Запрошуємо на перегляд квартири на Печенізькій тридцять п'ять, дріб сорок три. Ліворуч полки для взуття, також комора, де встановлений і схований бойлер. Квартира тридцять чотири квадратних метрів, санвузол сумісний, є ванна, туалет. Бачите, кахель на стінах, кахель на підлозі. В квартирі два роки тому був зроблений капітальний ремонт із заміною електрики, труб. Кухня, вона мебльована із технікою. Є пральна машина, є газова плита. Ви бачите, техніка вся майже нова, витяжка, є навіть посудомийна машина, прекрасний стіл, холодильник, мікрохвильовка. Тобто можна заїжджати в квартиру тільки з однією сумкою або зразу використовувати як бізнес для орендарів. Бачите двері нові в кімнату, двоспальний диван в гарному стані, телевізор ел джі, є кондиціонер, на підлозі лінолеум, міська шафа, вікна склопакети, чавунні батареї, двері на балкон. Балкон не засклений, тому що подивіться, що за вікном. Зелено, тихо, співають пташки. Ви можете провести гарний час, сидячи, п'ючи каву, читаючи книжку, розмовляючи. Тож, квартира вже на продажу, чекаємо вас на перегляді.